І знову вітаю вас на платформі «Аналізуй». Пропонуємо вам подивитися і другу частину нашої дуже цікавої такої актуальної розмови про історичні контексти нашої з вами реальності з Ярославом Грицаком. До вашої уваги. Але менше з тим, ось з прикладу Ізраїля і того, що ви згадали, що революції, потрясіння змінюють дуже швидко правила гри в країні.
Ви це розумієте.
Я просто, ну, по-перше, скажу, що не Європа в руїнах, а в руїнах половина України, і її продовжують руйнувати, це перше. Друге питання. Ми вже пройшли три революції, ну, ось таких гучних, я навіть згадую ту революцію на граніті, та? І е, помаранчеву, і нашу революцію гідності. Ну, що ще мало б статися? О Боже, ще й війна сталася. Ну, чи не забагато все для однієї нації? Перше, а друге, з руйнацією, з трьома революціями, з повномасштабною війною, яка може розтягнутися на десятиліття. Чи вистоїть нація з прикладів історичних, яка не тільки збереже себе, а знайде себе в собі сили, будучи травмовано глибоко і фізично, і фактично, і психологічно, і морально, щоб не тільки зберегти себе, а ще й, як ви кажете, стати, стати повноцінним, а дуже впливовим гравцем на великому європейському непошкодженому <laughs> континенті. Чи є такі приклади? Вірите, що з цими силами, от ця картинка, вона може вийти реалістичною?
Ну, дивіться, як не дивно, найбільш парадоксально звучить, найкращим досвідом життєстійкості України є сама Україна. Тому що те, що Україна прожила між чотирнадцятим і сорок п'ятим роком, це була не то, що катастрофа, це був майже малий апокаліпсис. Це було найстрашніше місце для життя. Це зараз, знаєте, історики вже нарешті це визнають, і зараз вийшла книжка покійного Іштвана Деака, який має книжку «Історію війни», він так і називає розділ «Україна – найстрашніше місце для життя». Дуже важливо. І знаєте, в багато гірших умовах, тому що був і Сталін, і Гітлер, і, знаєте, і Пілсудський, і інші такі, знаєте, менші чи більші лідери, лідери, але вистояли. Оце, знаєте, щось, щось не знаю, це, це, знаєте, це така дивна українська життєстійкість, яку не можна пояснити. Не ображайтеся, знаєте, не хочу нікого образити, але повірте, що наші діди і прадіди перейшли через багато гірші часи. Все-таки, напевно, з тим згодитеся. Але вистояли. Я не кажу, що це, знаєте, якесь як оправдання чи що, що має так бути. Я просто кажу, що ми маємо приклади цього величезної життєстійкості українців. І ото в нас тримає, знаєте, це викликає здивування світу, а чому Україна так довго стоїть? Навіть роздратування, вона би мала давно впасти, вона не падає. Дуже важливо. Тобто, знову ж таки, повертаюся до цього. Тут же я, знаєте, не говорю як історик, я вже звертаюся до оцінки економістів. Я про них питався, от спеціально питаюся, чи є якась така межа знищення країни, після якої країни відновити не можна? Каже, не існує такої межі. Більше, що вони кажуть, нема чого дивитися, тому що, як не дивно, Україна функціонує. Ну дивіться, знову ж таки, бомбардування так, але банки працюють сьогодні, працюють при, при, в Києві.
Працюють, правда ж? Уявіть собі, що було б, якби це, скажімо, десь в часи Другої світової війни, щоб це було.
Угу.
Тобто структури працюють, оце дуже важлива річ є. Тобто я кажу знову ж таки, знаєте, ми в емоційних гойдалках, нас зараз, нас зараз болить, ми кричимо з болю, бо у нас емоції. А давайте також дамо шанси своїй раціональній, для своїй голові, своїм раціональним, своїм раціональним поясненням. Тим більше в цих раціональних поясненнях ми виглядаємо дивовижно нормально, навіть більше, ніж нормально. Я не знаю, як це буде тривати. Я маю свої розрахунки, але боюся їх оприлюднити, бо не хочу смішити Бога. Я вважаю, що це може бути і роки, може бути і тижні. Тут ні, тут ні передбачити, передбачити не можна. Але ми повинні готуватися до довгого протистояння з Росією. Тут порівняння з Ізраїлем є більш ніж, більш ніж, ніж правдивим, тому що так само, як Ізраїль має вороже велике середовище арабських мусульманських країн, так і ми маємо велике, велике вороже середовище Росії, яке нікуди найближчі роки не дінеться. Ми мусимо привчитися жити з нею і досягти до того стану, коли Росія не зможе або не схоче воювати більш з Україною. Ми не зможемо перемогти в цій війні в тому сенсі, що здати військові поразки Росії, щоб наші війська мали парад перемоги на, на Червоній площі. Але можемо нести Росію до того стану, що коли Росія нарешті відмовиться воювати, тому що буде зрозуміло, що з Україною воювати неможливо. Це не має сенсу. Скільки це буде тривати, я зовсім не знаю. Але знову таки це питання вже таке, знаєте, простіше, тому що зараз Путін на коні. Він дійсно, російська армія потихеньку, потихеньку вичавлює українську армію з головних позицій. От, але знову ж таки, прошу.
Як Путін, як Путін залишається на коні? Я перепрошую, але вже скільки, вісімнадцять пакетів санкцій. Ну, я роз-, це банальність. Всі розуміють, що він обходить ті санкції. Ми розуміємо, що скільки в нього є надрів, то він буде їх качати, і він буде їх продавати в обхід, переобхід. І сьогоднішній обстріл – це теж доказ те, що він плює і на міжнародний порядок, і плює на Трампа, і плює на всім разом з Трампом. А це його така фішка. Чому? Тому що по зубах він не отримав. Тому в мене питання, ну от ви кажете, що Путін на коні. Хто ж цього коня йому годує? Перше. І інше питання, а хто може вибити цього коня з-під нього? Бо ми розуміємо, що перемовини між Україною і Росією це, ну, це, це, як ви казали, це пастка.
Коня годує, ну, перш за все, так. Коня, коня тримають, Путіна на коні тримають ресурси, які Росія має.
Так.
Забрали би ці ресурси, не було б цієї Росії. Причому дуже важливо, що ці ресурси йдуть з колишніх колоній Росії, бо це Сибір. А Сибір – це колонія Росії. Вона не була російською. Ми це повинні пам'ятати. Це перша колонія в Росії, все-таки це Сибір. Дуже важливо. Крім того, що цього коня під, під, підтримують, підгодовують Китай, очевидно, в певній мірі Індія, з різних інтересів, прагматичних інтересів, тому що це, що це їм вигідно. Якщо хтось зараз міг би, скажімо, вплинути дійсно позицію Путіна, я не, я не бачу, це міг бути Трамп, я не бачу Трампа якісь будь-які карти, хоча Трамп каже, що Зеленського немає карт, правда в тому, що в Трампа немає карт.
От. Єдине, хто міг би зараз вплинути цю позицію, це Китай. Але Китай цього не робить, знову ж таки, можна і на Китай вплинути, знаєте, це можна далі говорити довго, але те, що Америка не може вести вторинні санкції проти банків, які торгують з Росією, це би дуже вирішило питання і вдарило би по вдарило чи піднесення обсягу видобутку нафти, інші речі. Тобто, що хочу сказати, насправді формула Трампа має сенс, якби Трамп її притримувався, а це формула мир через силу. А це означає що? Що треба збудувати Україні силу. Треба Україні надати наростити м'язи такі, щоб Росія більше не хотіла воювати, бо знала, що дістане по зубах. Зараз цієї допомоги немає, тому що вона сильно зменшилася. Очевидно, що Росія користається, коли я маю на увазі, що Трамп, Путін на коні, він користається з тимчасової хвилі. Тому що Україна, очевидно, ослаблена зараз в цій ситуації. Ми знаємо, що це дуже довго буде тривати. От. Але навіть при тій ослабленості, які має Україна, Україна стоїть. От що дуже важливо. Я не бачу ознак, що Україна сколапсує. От що дуже важливо. Росія теж практично не, не сколапсує. Можливо, ну, принаймні не найближчому майбутньому. А тут зараз йдеться про те, довести до того стану, що Путін нарешті зрозумів, Путін, російська еліта зрозуміла, що Україну неможливо перемогти. Завдати шкоди так, перемогти неможливо.
Отак, ви знаєте, зараз дивлюся от на цю картинку, да? Пам'ятаєте, так все мирно починалося в тридцять дев'ятому. Так, от Чемберлен тут сидить, бачите, поряд Гітлер, Гітлер сидить. І е, в мене тоді питання, коли ми там якісь сподівання, принаймні в ЗМІ обговорюємо щодо наступних раундів переговорів, або з Росією безпосередньо, або з е, посередниками, або з Америкою, і як то було. І ми згадуємо, Мінськ не підходить, Ялта не підходить, Стамбульські домовленості не підходять. Те, що в е, хворобливій уяві Путіна зараз він там через Медведєва і своїх всіх міньйонів розказує, це теж не підходить. А то, що в голові в Трампа, це теж не підходить. Ну от війна триває, а в нас є хоча б не то, що розуміння, якісь принаймні спільні перетини і з ким це обговорювати. От, ну, щоб хоча б передих якийсь робити час від часу, не просто пусто, пусто, пустозвонні якісь там балачки, які там переговорюються, да, останнім часом, а щоб вони якийсь сенс несли.
У нас є пере... Нас... Ну, дивіться, знову говорю як історик. Ми, українці, члени європейської цивілізації. Хочемо цього чи не хочемо, ми європейці. Давайте приймемо цей пункт, майже аксіому, про якого не будемо сперечатися. Українці це доводять і платять за це ціну. Але, знаєте, тут сумніву немає. Я вважаю, що українці зараз європейці, ніж більшість європейців самі по собі є. В тому сенсі. Це дуже важливо. Що є Європа для мене, в якому розумінні як історика? Європа – це є континент, який рухається від кризи до кризи. Причому дуже часто ці кризи є жахливо глибокі, жахливі, скажімо, по своїх масштабах, в тому числі Перша Друга світова війна, яка виникла в Європі, не буде інша. Але що важливо в тому всьому? Що майже кожна ця криза кінчається якоюсь позитивною розв'язкою.
Знаєте, рішення, скажімо, майже двадцять років наполеонівських воєн, маємо систему віденської, вікінської, корейської системи, яка б дала можливість Європі майже сто років розвиватися. Після Першої війни Ліга націй, яка би там не була, вона створилася. Після Другої війни Організація Об'єднаних Націй. Я не знаю, що виникне після цієї війни, але має щось виникнути. При цьому це буде нова Європа, навіть буде новий Захід, тому що ця Європа не буде обмежитися самою Європою. Я навіть не знаю, чи Угорщина і Словаччина буде цією частиною Європи. Але буде інша частина Європи, тому що Європа, очевидно, буде включати, крім Скандинавії, буде включати Канаду, правдивно Гренландію, правдивно Південну Корею, яка не Європою, правдоподібно Японію, яка не Південною Європою, Австралію, ну і важливо, на тому, здається, йде про геополітичне прилаштування світу. Оце буде, це буде поява нової системи, нової системи, власне, чи появиться, чи появиться питання майбутнього світу. Але ж хочу сказати, що в цій новій системі Україна займає дуже важливе місце. Певною мірою вона визначає конфігурацію, бо ті, хто підтримують Україну зараз, це і є та новий Захід чи, чи нова Європа, і вона має диктувати правила нової гри. Я не знаю, які ці правила будуть, але звертаючись з точки зору історії, я б це бачу. Я вірю, що вони можуть появитися, тому що Європа саме так функціонує. Від кризи до кризи, і кожна криза кінчається також і певною розв'язкою. Що робить кардинальну різницю від Росії? Росія також суцільна криза. Але ці кризи до нічого доброго не доводять. Ви тільки, знаєте, більше закручення гаєк, ви знаєте, після кожного реформатора приходить ще більший диктатор.
Угу.
Оце дуже важливо. Тобто це дві різні системи. В тому сенсі я бачу, коли є ближче до Європи, навіть то, що ближче, не зараз в центрі того нового порядку. Я не знаю, чи це станеться, але ми повинні говорити про цей сценарій як про можливий сценарій. От що дуже важливо. Тому що історії немає автоматичної дії. Знаєте, можна про історичні тенденції, але це означає, що історія нам дасть подарок, подарунок понесе, скаже, саме так буде, як ні. Тому що для мене історія, знаєте, як норовливий кінь. Ми можемо цього кінь осідлати, тішити, що він вже осідланий, а він раптом бере і скидає вас із сідла. Отут дуже важливо, бо в кінці кінців залежить наші дії, не так покладання історії, як наші дії. А наші дії залежать від того, що ми віримо, знаєте, про що ми думаємо, яка наша сила духу. От, і тому я кажу, знаєте, що от, так, звичайно, я говорю про те, що треба рацію включати, але я не включаю, я навіть важливо вважаю присутність цього духу, знаєте, емоційний фактор, який дуже важливий. Хтось повинен розговорити з нами в інший спосіб, більш раціонально, більш раціоналістично.
Ну, так, я Я, я усвідомлюю, як і всі українці усвідомлюють, що не розширення НАТО лякало Путіна, а його взагалі існування як царя всія Росії, якщо він щось не зробить. Ну, зробив те, що зробив. У українців, принаймні, нема сумнівів, що йому треба була вся Україна, і досить треба була, і до сих пір треба вся Україна, а не там Донбас і як місточок заходу в Україну Крим. І він продовжує свою тактику і стратегію втілювати. Але в мене питання, ми розуміємо прекрасно, що а, для того, щоб починати якісь переговори, різні сценарії розглядаються, як казав Трамп, карти викладаються на стіл. Є дуже неприємні болючі питання для українців, але вони озвучуються. І я хочу їх озвучити не як від громадянки України, а просто як людина, яка хоче дізнатися з точки зору історичного контексту, як це може буде розвиватися. Наприклад, от таке болюче питання. Завтра нам пропонують мир абсолютний і без, без жодних там умовностей, так? Але без Криму і Донбасу. Що на це відповість історія?
Історія скаже, що таких випадків дуже багато. На жаль. Історія скаже, що, скажімо, те саме пережила Франція в сімдесят першому, в сімдесятому році в поразці французько-пруської війни втрачили Ельзас Лотарингію, але навіть дістали цей регіон назад в чотирнадцятому році, потім в сорок п'ятому році. Історія вам покаже, може, приклад Північної Кореї, Південної Кореї. Історія вам покаже фінський приклад. Фіни, по суті ж, ми повинні розуміти, прийняли мир в кінці після дуже мужнього спротиву, прийняли такий мир на дуже невигідних і навіть принизливих умовах. Але за ті часи, поки вони жили в цій окраїнній території, дивіться, що сталося з Фінляндією за якісь п'ятдесят-сімдесят років. Це зараз одна з найкращих, найстабільніших країн європейських для життя, яка, крім того всього, вступила в НАТО. Ми маємо такі приклади. Ми маємо такі приклади держав, які не то, що програли, а втрачали території, але в кінці стратегічно перемагали. Я не кажу, що умова стратегічної перемоги втрата території. Хочу сказати, що, знаєте, може в тому випадку є, що ми треба думати, що перемога не є втрата чи втримання території. Перемога – щось інше. Перемога, перше, означає вистояти, що не хоче Путін. Тому що, пам'ятаємо, ви правильно рацію маєте казати, Путін хоче стерти Україну з карти світу. Так як стерли з карти світу Польщу в тридцять дев'ятому році Сталін і Гітлер. Їм це вдалося. Причому за місяць майже. Україна за три, три роки дає, знаєте, собі не дає, не дає змоги Путіну це зробити. Тобто, от про це, по-перше, вистояти, не знаю, в яких кордонах, але вистояти. Друга річ, яка дуже важлива, почати чи продовжити радикальні зміни, які нас поведуть іншу траєкторію розвитку, так само, як Фінів чи Південну Корею, навіть, зрештою, навіть і Францію, яка постраждала війни, але стала іншою країною, дуже важливо. Тобто ця війна надовго. Якщо буде перемир'я чи навіть мир, це не буде кінець війни. Це буде передишка у цій війні. Тому що в кінці наша перемога означає, що ми побудуємо набагато краще суспільство, ніж Росія. Набагато спокійніше суспільство, з більше, з кращими стандартами життя. Країна, в якій хочеться жити, країна, яка буде розвиватися економічно, країна, яка буде, знаєте, як мені подобається термін, як говорять декілька економісти і юристи, країна, яка буде людоцентричною, де в центрі буде людина, де, скажімо, за кожного солдата будуть боротися, так як в ізраїльській армії. Дуже важливо. Тобто я бачу шанси на постання такої країни.
З територіями Донбасу, Криму чи без території Донбасу, Криму, я не знаю, але парадоксальним чином, парадоксальним чином, не думайте, що пробіг за втрату Донбасу і Криму, втрата Донбасу і Криму привела до нової реконфігурації в Україні, коли ми не можемо, не маємо тратити часу і сил на дискусії непотрібні. Тому що це було найбільш російськомовні території, де був, ну скажімо, в Донбасі ні, але в Крим був досить сильний сепаратизм. Отже, дивіться, що сталося. В країні зникло, майже зникло мовне питання. Зараз ніхто вже не розговорить про статус російської мови як другої мови. Чому? Перш за все, тому що українська територія стала набагато більш однорідною україномовною, з втратою цих двох територій. А по-друге, тому що, знаєте, зараз найбільшим русифікатором Росії і України є сам Путін. Своїми ракетами, своїм бомбардуванням своєї ен ел о. Тобто є певні речі, мовно кажучи, в кінній конфігурації ми, можливо, будемо це швидше з тими змінами, аніж би рухалися з Кримом і з Донбасом. Тобто я хочу весь час, щоб ми думали, бачили в кожній ситуації не тільки негативи, але й можливі позитиви і можливі нагоди, про що, про що мені йдеться. Це, знаєте, ми до цього мусимо якось привчатися, бо це вимагає якоїсь сміливості чи мужності розуму, щоб це робити. В ситуації, коли болить серце. Ну, але я боюсь, що ми не маємо іншого вибору.
Путін хоче Путін хоче стерти Україну, і він продовжує це робити. А чи хоче він і може він в історичному сенсі, і хоче дійс-, дійсно, чи воно йому потрібно? Але він заявляє, що ну це смішно, на що ми підемо на Європу, на НАТО і так далі. В історичному контексті, сенсі Росії необхідно йти далі, і може вона піти. Ну, я зараз про ресурси, не про ресурси говорю, про їх, м, мотивацію саме а, для плебса, яку вони будуть подавати через, е, свої засоби масової інформації. Є в них якась ідея, як боротьба з фашизмом, нацизмом, яку вони придумали про нас, для того, щоб піти і наступати на країни НАТО?
Ні. Ідея, ідея росіян і Путіна, тому що значною мірою Путін є порожнім росіян, російського суспільства, є показати Заходу кузькину мать, як казав Хрущов.
Мгм.
Показати, що ми бідні, ми, може, варвари, але ми сильні. І з нами треба рахуватися. Тобто, дуже просто кажучи, Путін хоче відновити статус Росії як великого гравця, геополітичного гравця. Тобто це не ще одна країна, а супердержава. Ми бачимо, цей план провалився. Він провалився на Україні. Тому що яка це велика держава, не друга найкраща армія у світі, яка не може три роки завоювати набагато менше від неї України, яка має надзвичайно більше ресурсів. Тобто є таке просте правило, може ви це знаєте правило. Імперії, які хочуть чинити самогубство, вони починають великі війни.
Мгм.
Насправді, що зробив Путін? Він підписав смертельний вирок Росії як імперії.
Імперія, це вже, вона вже ніколи не буде тою великою, як вона собі уявляє. Не може думати про це, хвалитися цим.
Але Європа, я перепрошую, але Європа, але Європа боїться.
Але це вже все.
Але Європа боїться.
А так, тому що треба боятися, обов'язково боятися.
Чи виправдано боїться?
Якщо ти маєш хулігана в себе у дворі, ти будеш ще боятися. Питання, чи ти зможеш цього хулігана приборкати, от це дуже важливо. Страх – це дуже нормальне, вибачте, скажу так, страх – це дуже нормальне почуття.
Так цікаво, що їх багато. Як, як, як,
Це дуже конструктивне почуття, от що хочу сказати. Воно дуже глибоке, неправдиве почуття. Але страх може йти до паніки, а страх може йти до чогось іншого, мобілізації. От про що мені йдеться.
як розбирається з хуліганом в реальному житті?
Знаєте.
Якщо сам не можеш дати по кумполу, збирають, ну, таких, які можуть, і разом підходять, і пару раз вломили, і все.
Ну от про це йдеться, про це йдеться. Про те, що ми називаємо, та, та, про це йдеться, що називається коаліція рішучих.
Чому Європа не може вломити, я перепрошую, да. Да.
Антихуліганська коаліція, можна кажучи.
Угу.
Знаєте. Тому що дуже проста формула, знаєте, я, мені форма дуже подобається. Тому що всі розуміють, що е, е, без е, Росії, без України Росія ніколи не буде супердержавою, а Росія не може стати супердержавою, бо не може завоювати Україну. От і все, от і вся формула. Знаєте, як хтось добре сказав, що без України Росія всього-навсього Канада. Вибачте, без України Росія всього-навсього Канада, а з Росією Україна, з, вибачте, з Україною Росія як Сполучені Штати Америки. Тобто Канада є супердержавою, а Росія, а Америка є супердержавою. Але очевидно, що Росія не може цим статися. Росія не може, тому що не може завоювати Україну. І в цьому є і шанс для Росії, дуже важливо. Тому що, знаєте, все слід повторити цю фразу Вайцзеккера, німецького президента, яку він сказав на сорокаріччя святкування е, кінця Другої світової війни, що найкраще, що сталося з Німеччиною, це те, що вона програла війну. Бо з того часу Німеччина почала шлях перетворення в нормальну європейську державу, це, до речі, багато і дуже демократично. Я вважаю, що поразка путінського режиму, не Росії, путінського режиму, тому що Росії не можна завдати поразку, путінському режиму треба і можна завдати поразку. Відкриє шлях, що може колись в далекому майбутньому Росія стане ще одною нормальною країною, але це дуже залежить від того, що Україна буде робити, як Україна буде поступати. Я не вважаю, що це станеться з десять років, з двадцять років, можливо, швидше я до цього не доживу. Але бачу успішні приклади. Знаєте, але для цього це дуже важливо. Це, цей режим має зазнати поразки, і цю поразку має здати ми, не самі, а разом з тою антихуліганською коаліцією.
Так, знаєте, дуже е, цинічно слухати, як е, іноді політики зараз кажуть про те, що ми даємо зброю Україні е, рівно стільки, щоб і Росія не програла, не виграла, і Україна не програла. І з цього приводу в мене питання, я бачу, що ви все ж таки переважно оптиміст і реаліст-оптиміст, які ґрунтують свої думки на історичному а, прикладі. А чи може дійсно Україна виграти цю війну, саме виграти цю війну, чи залишитися, знаєш, так, виграти війну, але все ж таки більше як нація, яка не зламалась, тобто в такому контексті виграти війну.
Ну, дивіться,
Та? Ми сядемо за перемовини, Росія скаже, ну, не, не вийшло, ми вийдемо, ну, далі самі, самі, самі. Да? Але нація, яка не зламалась. Чи все ж таки ми здатні перемогти?
Я думаю, що так, я вірю в це. Не то, що я вірю, я готовий на це працювати. Я думаю, що дуже багато українців готові працювати. Надзвичайно багато українців готові на це працювати. Щодо мене самого, я є цинічний оптиміст. Це є формула, колись запропонував Олександр Пасхавер, мабуть, пам'ятаєте, дуже розумна людина. На жаль, він зараз в Україні вже не живе з різних причин, але, знаєте, людина, яка справила на мене велике дуже враження. Треба бути цинічним оптимістом. Тому що ти стаєш песимістом, ти приходиш на сторону Путіна. Крапка.
Мгм.
Бо це, бо це війна. Це війна. І песимізм, знаєте, пробудження містичне, що депресія, що все це пропало, означає, що Путін перемагає. Не перемагає на полі бою, а перемагає в наших головах, і ми стаємо, не хотячи, союзниками Путіна. От про що дуже важливо. Тому дуже важливо навчитися нам при кожній ситуації не втрачати віру і шукати сценарій, альтернативний сценарій. Мені легше, тому історик. Тому історія не інші відчуття, не інші ритми. І ми, я бачу, що мимо того, як ми переживаємо велику катастрофу, це величезна катастрофа, нема що говорити про це. Я просто бачу, що є багато прикладів націй, які вистояли. І саме цікаве, що один з тих головних на, на прикладів сама Україна, українська нація. Швидше всього, швидше всього, ця війна кінчиться не на тих умовах, які ми сподівалися. Швидше всього. Напевно, ми втратимо тимчасово якісь території. Напевно. У нас будуть величезні втрати в людях. І ці втрати будуть не, їх не можна замістити, бо це рана, бо це живі люди. Знаєте, це, це матері, які втратили синів, це діти, які втратили батьків, жінки, які втратили своїх коханих, навпаки, чоловіки, які втратили своїх коханих дівчин, дівчат і жінок. Це буде величезна втрата. На жаль, на жаль, і, знаєте, тут поки ця війна йде, воно буде, буде, буде множитися. Але при цих великих втратах Україна далі зберігає, по-перше, стійкість, а друга – можливість для розвитку, що Росія не має. Росія не має сценарію майбутнього, Україна має сценарій майбутнього. От дуже велика різниця. Знаєте, у нас є майбутнє, це майбутнє маємо боротися.
Хотілося б найчастіше,
Це вже не слова, прошу.
хотілося б частіше, так, частіше хотілося б чути саме обґрунтовані, о, такі оптимістичні і позитивні роздуми про наше найближче майбутнє, особливо після таких страшних ночей. І я в фіналі просто хочу проілюструвати оцю, а, статтю тридцять восьмого року. Бачите, це архівні кадри, от ще одна, де Чемберлен сказав, що він прийшов, при-, привіз мир в Європу, а за кілька, а, невеличкий період часу почалася велика світова, друга страшна війна.
Пані Ксеню, ви, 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 ви,
Тобто дуже, дуже хочеться, щоб це не повторилося, так.
та, пані Ксеню, ви не цю фотографію покажете, не ці сти, покажете сороковий рік і Черчилля.
Його промову, тому що згадаємо, що сталося.
Я кажу, я не про те. Я, так я в тому ж справа, я перепрошую, я показала, щоб не повторилося так, що якийсь-небудь Трамп черговий прийде і каже, я приніс, привів, привіз, привів е, мир в Європу, а потім почнеться третя світова війна. Я це показала як антиприклад, тому що і європейські світові політики мають все ж таки частіше заглядати в історичні справки і своїх аналітиків, які їм допомагають, запитувати, як не робити, щоб не повторити.
Але та, та, я не знаю, чи маю ще якесь слово.
Так.
Чи, чи я маю ще якесь слово сказати, чи ні, чи час вже вийшов.
Прошу, так, прошу.
Але подивіться, подивіться на еволюцію Макрона, як він починав і чим він, ким він зараз є. Звичайно, він не буде Наполеоном, він не буде Черчиллем, але сталася ця зміна величезна. Я вважаю, що прихід Мерца дає дуже великий шанс. Я вважаю, що те, що сталося із лідерами Британії, це, знаєте, майже фантастично, тому що немає жодного інтересу в Україні. Це дуже важливо. А вони розуміють, що таке Україна. Тому що пам'ятають, що були ні Британії в сороковому році. Вони також опинилися сам на сам з величезним небезпечним ворогом. І Черчилль забрало дуже довгий час, щоб переконати Рузвельта допомогти Британії. Оцей, знаєте, приклад одинаків, сміливих одинаків тої самої Британії, яка вона протистояти. Це дуже добрий приклад для України також. Тим більше, що я розумію, що, що Зеленський свідомо себе, знаєте, моделює. Черчилля такий навіть, навіть повторні вирази, які я бачу дуже виразно, це важливо. А виявляється, що можна опиратися великим тенденціям. І той, хто опирається великим тенденціям, в кінці виходить переможцем. Головне не втрачати віру, не втрачати спокій душі. Болить, але даймо собі шанс на те, щоб при тій самій болі ми не втрачали світлість розуму, світлість погляду на ці речі. Як історику мені легше, що я кажу. Очевидно, легше християнам, які вірять в Бога, які розуміють, що є вічність, знаєте, і правда все інше. Але давайте самі будемо в якійсь мірі істориками, проповідниками, якщо, щоб переконати навколо нас, всіх коло нас,
Так, пане Ярославе.
що насправді Україна має добрий сценарій.
Як ви правильно сказали, болить, але живемо далі. Дякую вам дуже за цю цікаву розмову. Ярослав Грицак, гість нашої сьогодні дискусії, нашої а, бачення того, як ми можемо пережити ці страшні а, місяці, які в нашій історія, яка твориться у нас на очах, та вона продовжує, продовжує це робити, але через наші душі, через наші голови, наші серця. Дякую вам дуже. І нагадую, що а, з вас підписка, лайк і, можливо, ваші запитання або ваші роздуми з приводу того, що відбувається а, в наших домівках на сьогодні і як ви бачите найближчим часом, хто може вплинути на ці процеси. Ми побачимось вже скоро. Залишайтеся з нами. Дякую за довіру.